Вітаю вас, шановні телеглядачі, ви дивитесь програму «Актуально». Сьогодні ми поговоримо про благоустрій міста, і тому ми завітали в гості до заступника міського голови Korniychyk Миколи Петровича. Вітаємо вас.
Вітаю вас, шановні жителі міста Борисполя, телеглядачі нашої компанії.
Ну тож, перше питання, Микола Петрович, коли буде об'явлено двомісячник благоустрою?
Дуже актуальне питання піднято нашим телебаченням. На вулиці, можна сказати, вже наступила весна, пройшло вже 14 березня. Як ви знаєте, 14 березня по старому стилю – це якраз є початок весни. Весна обіцяє бути ранньою, дружною і, звичайно, що в нас дуже багато появилось проблем після того, як розтав сніг, появилось те сміття, вилізло наверх, те, що було накидано за зимовий період. І, звичайно, роботи, як я вже сказав, дуже і дуже багато. Виконавчим комітетом Бориспільської міської ради підготовлено рішення, яке буде прийнято на засіданні виконавчого комітету в понеділок, 21 числа, і з 22 березня буде об'явлено двомісячник по благоустрою міста Борисполя.
Щороку на двомісячник з благоустрою ви проводите дуже багато різноманітних заходів. Які з них будуть проведені цього року?
В першу чергу ми повинні очистити від сміття наші вулиці, не тільки центральну вулицю Київський шлях, очистити всі вулиці нашого міста, яких у нас налічується більше 320. Ми повинні очистити наш міський парк культури і відпочинку. Ми повинні ліквідувати всі ті стихійні сміттєзвалища, які організувалися в період зимніх місяців. Звичайно, ми повинні навести порядок на наших кладовищах по місту Борисполю. Ми повинні привести в порядок всі наші могили, які у нас залишилися після Великої Вітчизняної війни, меморіальний комплекс у парку Слави. Звичайно, дуже велику роботу ми повинні виконати і на меморіальному комплексі Книшове кладовище. Виконати багато робіт ми запланували на нашому Комсомольському озері, на других озерах міста Борисполя. Зараз вже, я думаю, що жителі міста Борисполя побачили ту роботу, яку ми вже розпочали, не очікуючи прийняття рішення про проведення двомісячного благоустрою на вулиці Київський шлях. Ви бачили, скільки по таким центральним вулицям, особливо на вулиці Київський шлях, у зимні місяці, коли були снігопади, коли ожеледиця була, було висипано більше 1500 тонн соляно-піщаної суміші, і вона нікуди не ділася з наших вулиць. Цей пісок залишився на проїжджій частині під бордюрами, і ми зараз приступили до його прибирання. Наші комунальні підприємства, ті самі ЖЕК-1, ЖРЕУ, виробниче управління комунального господарства, повинні виконати роботи по підрізки дерев, по висадженню нових дерев, по висадженню нових кущів. Ми ще плануємо посадити на Книшовому кладовищі шароподібні клени, будемо висаджувати Шовковиці, такі невеликого росту, декоративні шовковиці. Будемо висаджувати каштани по нашим вулицям, там, де вони потребують поновлення. Ви знаєте, що наші каштани по вулицям нашого міста, вони хворіють. І, звичайно, ті каштани, які вже втратили свій вигляд, вони будуть знесені, а на їхньому місці посаджені нові. От. Ми повинні привести в порядок всі наші дворові площадки біля наших багатоповерхових будинків. Ми повинні привести в порядок ігрові майданчики, поставити нові лавочки, де вони того вимагають. Дуже і дуже багато роботи ми повинні провести за цей двохмісячник благоустрою. Але я хотів би сказати, що ті працівники, які працюють у наших двох ЖЕКах і виробничому управлінні комунального господарства, вони самі не справляться із цією роботою. Тому що ми не будемо розтягувати роботу на 2 місяці. Роботу в основному ми повинні зробити до великого свята, до Пасхи. І, звичайно, без допомоги громадян нашого міста, без допомоги мешканців багатоповерхових будинків, мешканців приватного сектора, ми самі не справимося. Тому я закликаю і запрошую всіх долучитися до проведення двомісячника благоустрою. Це всі наші підприємці, заклади харчування, заклади освіти, це наші садики, наші школи. Всі повинні вийти на благоустрій нашого міста. У нас дуже великі плани. Ми хочемо у цьому році по вулиці Київський шлях побудувати, може навіть вийде у нас декілька кілометрів турнікетів. Тому що та вся робота, яка проводиться по нашому місту, по організації зелених зон, по посіву трави, особливо це по вулиці Київський шлях, вона витоптується тими автомобілями, тими водіями, які не цінять чужої праці, заїжджають на зелені зони і приводять їх у жахливий стан. Тому така робота теж буде виконуватися, щоб ми захистили ці зелені насадження, зелені посіви. Звичайно, повинні ми зробити дуже велику роботу по влаштуванню наших шляхів, наших проїздів по місту Борисполю. Але, на жаль, в цьому році, по причинам не від нас залежним, прийнято рішення, що відмінено податок з власників транспортних засобів. Ви знаєте, що цей податок, який збирався в минулі роки, він направлявся в основному у міський бюджет, і за ці кошти ми робили поточний ремонт доріг, утримання ґрунтових доріг, підсипання, грейдерування.
Цих коштів у нас у минулому році було 1 мільйон 800 тисяч гривень. На жаль, у цьому році цих коштів немає. Ви знаєте, що ввели акцизний збір із пального. Тому хто більше купляє пального, той більше платить податків на ремонт доріг. Але згідно постанови Кабінету міністрів, ці всі кошти, які будуть направлятися з акцизного збору, вони йдуть на Укравтодор, і розпорядником цих коштів є Укравтодор. Де будуть будуватися дороги, які будуть дороги будуватися, нам це органам місцевого самоврядування невідомо. Але кошти із акцизного збіру на поточний ремонт доріг направлятися не будуть. Нас це попередили. Будуть кошти направлятися тільки на виконання робіт по капітальному ремонту або будівництву доріг. Ви знаєте, що буде велике будівництво доріг і реконструкція до Євро 2012. І дуже буде добре, якщо нам, може, в цьому році, може в майбутньому році дадуть якісь кошти на утримання центральної вулиці Київський шлях. Але як робити ремонт доріг другорядних? І теж вони магістральні дороги, по яким інтенсивно рухається транспорт, поки невідомо. Тому рішенням сесії міської ради виділено невелика сума, всього-навсього 400 тисяч гривень на поточний ремонт доріг в такий весняний період. Ви знаєте, що ми повинні до Пасхи, особливо до 1 травня, до 9 травня, підготовити дороги, нанести дорожню розмітку, нанести розмітку на пішохідних переходах. От. Але цих коштів, які виділено міською радою, їх, на жаль, дуже-дуже мало. Тому все-таки ми, міський голова і депутати міської ради, будемо шукати шляхи додаткового фінансування проведення цих робіт.
Скажіть, будь ласка, чи будуть брати участь у двомісячнику з благоустрою будинкові комітети, які в минулому році дуже активно виходили на суботники?
Ми дуже надіємося на допомогу наших будинкових комітетів, вуличних комітетів, тобто органів самоорганізації населення. От, у нас проведена така робота ще з минулого року, що за працівниками виконавчого комітету закріплені вулиці міста Борисполя, закріплені мікрорайони багатоповерхової забудови. І, звичайно, за допомогою наших працівників і особливо керівників цих органів самоорганізації населення, будинкових комітетів, вуличних комітетів, які активно приймали участь у минулому році у благоустрої міста Борисполя, ми надіємося, що ми тільки при їхній допомозі приведемо наше місто в належний санітарний стан. Уже зараз є голови будинкових комітетів, голови вуличних комітетів, які вже телефонують до виконавчого комітету міської ради із питаннями, чи будемо ми за рахунок виконавчого комітету чи за рахунок наших комунальних підприємств забезпечувати такі вуличні комітети тим самим вапном, щітками, будь-якою там краскою. Да, ми Винайдемо кошти для того, щоб закупити вапно, щоб ми могли до Пасхи побілити дерева, привести в порядок опори лінії електропередач. І ще хотілося б відмітити, що зараз буде активізована робота нашого відділу благоустрою. Вже з сьогоднішнього дня ті три працівники, які працюють у нас в відділі благоустрою, активно включилися в цю роботу. Тобто зараз до тих власників підприємств, організацій, закладів, які допустили засмічення прилеглої території до їхніх закладів, вже підготовлені і видані приписи про порушення правил благоустрою міста Борисполя. І, звичайно, якщо ці приписи не будуть виконані в найкоротший термін, будуть складені протоколи про адміністративне порушення. Тобто по статті 152 Адміністративного кодексу України передбачено штраф. Штраф досить великий. Якщо в минулому році такий штраф складав від 17 до 51 гривни, то в цьому році передбачено штраф від 850 до 1700 гривень. Це дуже великий штраф і, на жаль, нема такого зараз поняття, як попередження. Якщо складений протокол, то вже гарантовано штраф 850 гривень. Це саме мінімальне. Тому я прошу все-таки керівників організацій, закладів і наших мешканців індивідуальних осель не викидати сміття на дороги. Особливо це по центральній вулиці Київський шлях. Дуже багато бажаючих і в минулому році було, і позаминулі роки, які підрізають дерева на присадибних ділянках, підрізають кущі і виносять всі ці гілля, виносять на проїжджу частину вулиці Київський шлях. Повірте мені, що в міській раді, в міському бюджеті відсутні кошти для безплатного обслуговування таких горе-господарів. Якщо є таке сміття, є таке гілля, яке потрібно вивезти із приватного двору, будь ласка, звертайтеся в виробниче управління комунального господарства, де можна замовити трактор із причіпом і за окремі кошти, за окрему плату, яку потрібно здійснити у касу цього підприємства, це сміття або гілля буде вивезено на наші звалища.
Скажіть, будь ласка, чи будуть стимулювати гарних господарів? У минулому році були такі конкурси на кращий благоустрій присадибної ділянки чи прибудинкової території. Чи буде це в цьому році?
У проєкті рішення, про яке ми говоримо, про проведення двомісячного благоустрою та санітарної очистки міста Борисполя, передбачено умови підведення підсумків двомісячника благоустрою та санітарної очистки міста Борисполя. По цим умовам передбачено визначення призових місць, Серед підприємств комунальної власності 3 місця, перше, друге, третє. Серед підприємств закладів освіти, суб'єктів господарювання і органів самоорганізації населення. Хто найкраще проведе двомісячник благоустрою. Також визначено перших 10 місць серед власників індивідуального житла. Тобто за утримання, ідеальне утримання присадибних ділянок, придворових територій. Також буде визначено 10, як я вже сказав, місць із нагородженням грошовою премією і, звичайно, відзнакою міського голови.
Ну і може це так дійсно символічно, що перед початком такої великої роботи, як двомісячне благоустрою, усі комунальники будуть святкувати своє професійне свято – День працівника комунальної сфери. Отож, ми надаємо вам змогу привітати всіх працівників з їх святом.
Я щиро дякую за надану можливість привітати працівників із професійним святом. Але я хотів би сказати, що життєдіяльність нашого міста забезпечують дійсно наші комунальні підприємства і їхні працівники. Для того, щоб ми могли спокійно проживати в нашому місті, користуватися всіма комунальними послугами, потрібно, щоб працювали стабільно наші комунальні підприємства. Це, як я вже сказав, ЖЕК-1, комунальне підприємство «ЖРЕО», комунальне підприємство «Бориспіль-Водоканал», комунальне підприємство «Бориспіль-Тепломережа», комунальне підприємство «Бориспіль-Пантус», яке надає послуги по обслуговуванню ліфтів, підприємства Бориспільське районне підприємство ЗАТ «Київобленерго», Бориспільська філія по експлуатації газового господарства. Також до комунальних підприємств відноситься Бориспільське БТІ, Бориспільська центральна районна аптека. Тобто всі ті послуги, якими користуються наші мешканці нашого міста, надають наші комунальні підприємства. Ви знаєте, що було підняття тарифів на послуги по опаленню житла, і вони були підняті з 1 лютого цього року. На жаль, зараз склались так обставини, що допускається заборгованість по заробітній платі серед наших комунальних підприємств ЖЕК-1 і ЖРЕО, тому що ті тарифи, які були введені більше 2 років назад, вони зараз не забезпечують отримання навіть заробітної плати, не говорячи про те, що ми повинні сплачувати податки, платити за енергоносії, які виросли за цих 2,5 роки, можна сказати, вже в рази.
Ви знаєте, що введений з 1 лютого новий тариф на електропостачання наших квартир, електропостачання гуртожитків, електропостачання товариств співвласників багатоповерхових будинків. На жаль, та постанова, яка була прийнята по підвищенню тарифів на електроенергію, має деякі негаразди. Якщо, наприклад, ті мешканці, які проживають в багатоквартирних будинках, які обслуговують ЖЕКи, мають деякі, можна сказати, пільги, все-таки 150 кВт годин електроенергії платиться по старому тарифу, тобто по 24 там, з лишнім копійок, а та електроенергія, яка перевищує ліміт 150 гривень, платиться вже по 31,6 копійок. То у товариствах співвласників багатоквартирних будинків такої різниці нема. Там є один тариф 30,6 копійки. Нема того льготного тарифу на 150 кВт. Нема такого льготного тарифу у гуртожитках. Недолуга постанова, тому що у постанові сказано, що якщо гуртожиток для малосімейних, там є льготний тариф. Якщо просто гуртожиток, нема слова малосімейний, там більший тариф. І звичайно, що ці питання, вони підняті нашим міським головою. От сьогодні я завіз підписаний міським головою листи на ім'я нашого губернатора Присяжнюка, щоб він звернувся до Кабінету міністрів України, щоб все-таки переглянули ці тарифи і всі мешканці багатоквартирних будинків, незалежно від форм власності, чи це кооперативи, чи це товариство співвласників багатоквартирних будинків, чи це будинки, які обслуговують ЖЕКами, люди у нас всі однакові, мешканці будинків однакові, вони повинні платити рівну ціну за електроенергію. Не повинно бути такого поділу на одних людей і на других людей. Дуже багато стоїть питань перед виконавчим комітетом міської ради і по водозабезпеченню. Я хочу сказати, що мешканці нашого міста, я думаю, не відчували негараздів з водопостачанням. Вода подається 24 години на добу. Не було перебоїв із газопостачанням в цьому році. Не було відключень, як в минулому році, від газопостачання. Але це все повсякденна робота наших комунальних підприємств. Тому, користуючись нагодою, я хочу привітати всіх працівників наших комунальних підприємств, подякувати їм за ту роботу, яку вони виконують. А робота наших двірників розпочинається о 5 годині ранку.
Робота наших операторів котелень, робота наших операторів водозаборних вузлів, робота операторів каналізаційно-насосних станцій, робота всіх працівників Бориспільського РП ЗАТ «Київобленерго», робота всіх працівників газового господарства, працівників побутового обслуговування населення, вона направлена тільки на те, щоб мешканці нашого міста відчували себе захищеними у такий складний час, який зараз переживає наша Україна. Добра вам, здоров'я, благополуччя, тепла і світла, шановні працівники житлово-комунального господарства. З святом вас всіх!
Ну що ж, ми також приєднуємось до ваших привітань всім працівникам комунальної сфери і дякуємо вам за відповіді. А вам, шановні телеглядачі, я нагадую, ви дивились актуально. До зустрічі за тиждень.